Лікар, хірург, лікар, терапевт, лікар.
Так, зараз. Тільки на зарплату йде, якщо нам пакет.
Хочу поцікавитись, як тут лікування і чи забезпечують повністю, чи приходиться купувати ліки. Купляєте вам? Зрозуміло, дякую. Одужуйте, не хворійте. Це планово чи
Ну, щоб ви розуміли, планово.
Це хірургічний корпус нашої лікарні. Тут знаходяться у нас
Є унікальні
Лікарі, хлопці, чоловіки.
Чоловіки хірурги, урологи.
Сьогодні разом з головою Національної служби здоров'я України Наталією Гусак, керівником Донецької військової адміністрації, а також генералом Вербою працюємо на Донеччині, де ключові питання – це якість надання медичної допомоги, організація евакуаційних маршрутів, а також фінансова спроможність цивільних закладів охорони здоров'я надавати медичну допомогу і підвищувати заробітні плати для медичних працівників, які перебувають сьогодні в закладах і надають якісну медичну допомогу. Напрацювали з головою ВЦА певні рішення, буду пропонувати на найближчому засіданні уряду схвалити ці рішення. І окремим питанням пропрацьовуємо зараз можливість сконцентрувати в одному місці релоковані заклади охорони здоров'я з Донецької області для того, щоб покращити ефективність їхньої роботи. Тому працюємо заради того, щоб всі були здорові.